Мучитися з откосами, спочатку пінопласт, потім клей, сітка, потім якось заробляти їх. Ось є вже готовий, будь ласка, варіант тобі. Термооткос. Термооткос, який вже зароблений, він іде ось такими модулями. Ти клеїш просто по модулям, тільки шви тут треба буде заробити, і все. Клеїться елементарно легко на клей-пену, просто намастив, приклав, і в тебе виходить красота. Далі, як кута зробити? Кут теж, не треба нічого там підрізати. Ось кут готовий, вже в тебе є кут. Тобто ти просто взяв кута, приклеїв і все, і далі від нього отталкуєшся, йдеш ось тако. Щас. Отако йдеш далі його клеїш. Ну і підрізаєш тільки знизу, грубо говоря, тут, де в тебе вже заканчується. Все. Далі, ну, монтаж елементарно легкий, простий, ну і не треба робити цих кучу операцій лишніх. Я просто ще не знав, що є така штука колись, і почав робити, ну, з пінопласта. Ну, але реально, реально це в рази удобніше. А по ціні це вийде те саме, що робити з пінопластом, сітка, клей. Ну, коротше, не мучтеся, беріть зразу готові термооткоси, да й буде вам щастя. А як замовити, як виміряти? Міряєте ширину, висоту, глибину відкосу, міряєте глибину відкосу і пишете нам особисті повідомлення, прораховуємо вам і відправляємо.